А от чи бувало у вас таке, що не виходило заземлитися, побути в моменті, накопичити ресурс?
Маєш можливість — дуй на рибу. Не маєш — шукай можливості.
Після цього відео вийде жодного дихання квадратом, цвяхостояння чи кундаліні-йоги. Українці винайшли нову вакцину від фрустрації, самонавіяного РДУГу і дефіциту вітаміну D. Це не BeReal, але дуже близько. Світ без інфлюенсерів, фільтрів і стабілізатора. Це світ тематичних фейсбук-груп.
Які два красунчика.
Шикарні фіалочки.
Блін, яка ненажера, диви. Бідний окуню.
Вона ж велика.
Та вона його не з'їсть, тільки вб'є його і все.
Ну що, друзі, як вам? Я думаю, що це дуже хорошо.
Тваринний світ України, рослинний світ, гриби України, комахи, павуки, любителі рибалки, закохані у помідори. У цих оазах українці споглядають природу навколо себе, роблять аматорські фотографії і спілкуються у коментарях майже як на групі самопідтримки вигорівших. І при цьому люди шарять у флорі, фауні та грибах краще, ніж Google чи тим паче ChatGPT.
Хочу дізнатись, що за гриби ростуть кучками.
Опеньки пізні.
Який стаж, якщо ви рядовку опеньком назвали? Ну не пишіть херню, якщо не розумієш.
Ну не грубіть, будь ласка.
Та намагаюсь. Ну блін.
Ми вже робили відео про сільськогосподарський Ютуб з кролями, поросятами, коровами, козами, півнями та овечками.
Не заводьте овець, якщо вам не нравиться оцей звук. Тому що овечка робить бе по поводу і без повода.
Лінк на нього залишили в описі. А зараз час зазирнути на сторінку «Гриби», найбільшу фейсбук-групу для тих, хто знає не тільки про печериці і мікродозинг. Тут діляться грибними місцями та фотозвітами. А ось гриби України професійніша. Тут чіткі правила. У пріоритеті фото грибів у природному середовищі.
Заборонені публікації фотографій куб зібраних грибів на газетах, столах, у пакетах, мисках, відрах, ящиках, багажниках авто тощо.
Обов'язково треба писати дату і приблизну локацію. У спільноті є професійні мікологи, які можуть збирати ці дані і для наукової мети. З ними просять іти на співпрацю. А от постити рецепти ніколи, ніколи. Але не сумнівайтеся, для цього просто існує окрема група.
Знайшов ось такого гриба, веселка. Вже бачите, вилупився з яйця. Раніше робив настойки, вживав.
І не думайте, що тут тільки про маслюки і лисички. Фанати грибів обговорюють мікологію у широкому сенсі і не стримують емоцій.
Отаке диво дивне сьогодні мене ошарашило. Яка краса, неначе казкові. Дякую, світ грибів дивує і захоплює.
Один з найпотужніших грибів.
Місце для потужного фалоса теж знайшлося. В коментах активно доводять, що це не фотошоп. Фото та відеодокази традиційно додаються. Ще в гриби Україна можна запостити себе з грибом. Краще, ніж у цього чоловіка, у вас навряд чи вийде. Та й кількісно, мабуть, не виграєте. А це, до речі, їстівний гриб, а не монтажна піна, якщо що. Якщо з якихось причин у вас немає жодної фотографії гриба на телефоні і немає чого відправити в групу на визначення, не переживайте, можливо, вам підійде група «Тваринний світ України». Але особливо не радійте, ваших чепурних котиків і пропрацьованих в зоопсихологів песиків тут не зацінять, тільки трушна дика природа. Цю групу, як і попередньо, адмініструє міколог Євген Руденко. Тому тут так само довгий документ правил, який береже дослідницький дух спільноти, обов'язкові дата і локація, а ще не можна матюкатися і жартувати.
Тарантул.
Триндець, гарна, не сперечатись не буду, але нехай живе подалі від мене.
Вони корисні для городу.
Тваринний світ України – це буквально хрестоматія зі slow living. Після мітапів, тімсів, тасок і сінків заходить як у суху землю. Якщо ваш mental coach з mindfulness не додав вас у цю групу, він не справжній. Вайб сторінки, як у самвидавного National Geographic. Одразу видно, що це не такі азартні люди, як грибники. Це спільнота для того, щоб спостерігати, ділитися і лайкати. Білочка, синичка, їжак, жаба для початківців. Пташеня сплюшки, пірник великі і лось – це уже для просунутих учасників. Найактивніші, звичайно, бьордвочери, хоч у них багато і своїх груп. Але вони стільки вклали у свої об'єктиви, що можна зрозуміти, чому пробралися і в цю групу також. Іноді в тваринному світі стається і справжня cool story. Ось дівчинка їде випускати метелика в дику природу.
Чудо, у мене вилупився махаон. Я просто плачу від щастя. Дуже зворушливо, ви спасли чудове творіння.
Ви молодець, дуже гарний метелик.
А іноді замість милих фото і відео тут бувають ще й розслідування на основі кісток або майже бойовик про вужа і занадто велику рибу.
Що ж вона з ним робить буде?
Нічого, то здохне там і буде держати його, і все. Вона думає заглотить його, диви.
Ну як?
Хоче перевернути його трошки, і щоб. А він не влізе.
Ну як він вліз?
Він не влізе, вона подавиться і подохне. Треба їх визволити обох.
Окуня відпустить, а вона хай ловить меншу рибу. І все.
Окремий біль старожилів тваринного світу – господарники, яким дошкуляють шкідники. Їх просять завалитися і не руйнувати милу атмосферу групи, де майже 90 тисяч людей.
Залиште свої городні страждання для профільних спільнот. Ми готові вас навчити визначати і розрізняти природні види, знати їх роль та спосіб життя. Але не змушуйте нас читати оце все «зжерло», «падлюка» і як боротись – це вище наших сил.
Але загалом тут абсолютно нетоксична атмосфера. Існують і вужчі спільноти, наприклад, конкретно про птахів, комах чи павуків. Сюди можна надіслати будь-якого павука, якого знайдете у себе на люстрі, на визначення. Але якщо не напишете дату знахідки і локацію, на вас накричать у коментарях.
Вітаю. Зазначте, будь ласка, дату і локацію в дописі, не в коменті.
Іноді тут здійснюються мрії, як в Юрія, що мріяв побачити пташенят з плюшки. А ще тут можна дізнатися, як виглядають новонароджені павучки, побачити українського тарантула і прочитати, як пані Людмила заробляла на його дупі, або попрактикувати прийняття, коли врятувати вже ніяк не вийде.
SOS, help, що робити? Знайшла на землі, вже нічого не вдієш. Чого вона не створила оотеку? Таке трапляється, листя жовкне і опадає восени, а комахи завершують свій життєвий шлях.
Я в минулому році годував, відклала яйця і за пару днів.
Є і менш драматична група. Тут тотальна натурфілософія і натхнення на японські хайку.
Не знаю, що це за квітка, але вона неймовірна. Вона схожа на панголіна, древнього ящера.
А тепер ласкаво просимо в рослинний світ України. Правила ви вже знаєте, завжди дата і локація, і жодних декоративних видів з клумб. Хіба що на визначення. Так само не можна постити рослини з парку, ботанічного саду чи засіяного поля. Тільки дика природа.
Дика черешня. Ось який нарост. Шикарний. Вони не бояться ніяких вредителів. Ніхто їх не їсть, не п'є, не жре, нічого. Не треба нічого кропити. Ягоди маленькі, бувають білі, бувають чорні. Я люблю більш всього чорні. Вони з мигдалевим вкусом, такі дуже гарчать, такі некоторі люди не люблять, а я люблю дуже.
Це, звичайно, не радіодиктант, але і тут є момент єдності. Перекличка українських містечок і сіл, де весь час щось проростає, квітне і достигає, пробиває на емоції. Сокирки з Дружківки, будяк з Херсона, дика груша з Хортиці, череда з Сум, ротики з Харкова, собача кропива з Буковини і ваточник – рослина, з якою борються у кожному регіоні.
Ваточник, падла, зріжте і спаліть оті коробочки. Після спалювання коробочок ще залишається коріння. Викопуйте до останнього, навіть малесенького корінчика.
Так що тільки спробуйте написати щось миле про інвазійний вид. Вас тут же занесуть у рослинний миротворець, бо понаєхавших колонізаторів, які витісняють місцеві рослини у групі, ненавидять від щирого серця.
Серед опалого листя натрапила на такі ягідки, схожі на сунички. Що це? Підкажіть, будь ласка. Ще одна інвазивна рослина, якою любителі екзотики засирали землю. Дюшенія. Агресор і вонючий до тошноти. Захоплює територію і корінням, і насінням. Окупант!
Жопа.
Але здебільшого рослинний світ України виглядає як група підтримки для тих, хто підсів на флору.
От що це за рослинка така симпатична? Хто знає назву, скажіть, будь ласка. Симпатична.
Справжня степова ковила. Дивіться. Омріяна, оспівана у піснях.
Подібних груп десятки, якщо не сотні, і серед них є й більш нішеві, прям андеграунд українського Фейсбуку. Наприклад, «Очі хати», де постять фото старих вікон, чи старовинні цвинтарі України, де, вочевидь, постять фото могил. Або трохи схожа, але іншого роду група «Ідентифікація каміння», де люди показують те, що знайшли у себе під ногами. Така собі безкоштовна практика заземлення. Буквально. От ви звикли думати, Фейсбук – це заказник минулорічних мемів і єдиний класний інтерактив у ньому – це опція штурхнути Віталія Портникова. Але ні, схоже, ці групи реально можуть допомогти нам не поплавитися, особливо, якщо дослухатися до життєвих порад від старших.
Як казав мій дід, маєш можливість — пиздуй на рибу. Не маєш — шукай можливості. Бо життя – це не пошук відмазок. Життя – це пошук можливостей. Запишіть цю мудрість.
Сплюшка, трутовик сірчано-жовтий, сердолік, пірникози, клокичка. Десь серед цих незрозумілих слів, можливо, ваш новий інтерес. Це вона, справжня аналогова ресурсна активність. А якщо вам поки лячно виходити в поле, то почніть з підписок на ці фейсбук-сторінки. За цю путівку у цифровий санаторій ви можете подякувати телебаченню Торонто, підписавшися на монобазу Телебачення Торонто. І пишіть в коментарях, що обираєте – фото марли чи білозубки малої. Що імпонує більше – пошук лимонів у монобанку чи грибів у лісі?